Ми, мабуть, чули про те, що певний час Росія не запускала калібри через те, що не було можливості їх просто-напросто перезаряджати в Новоросійську. Не було такої можливості. І калібри не летіли. Ну, зараз, очевидно, вони там змогли щось зробити. Ми бачимо, що калібри летять. Але все одно це потребує часу. Тому вони фізично не зможуть все прибрати з Севастополя, тому ці кораблі, на превеликий жаль для них, будуть так чи інакше знаходитися в зоні удару від Збройних сил України. Але зараз що вони зробили? Вони зробили таким чином, що вони перевели там деякі свої ракетоносії в Азовське море.
Угу.
Із Азовського моря зараз вони завдають ударів калібрами по території України. Зокрема, це було в минулу неділю, якщо я не помиляюся. Були завдані удари з калібрів, калібрами вдруге.
Це було вперше? Угу.
Це було вдруге. Ну, от, за підрахунками. І, здається, ще один раз було, якраз на цьому тижні, я можу помилятися. Ці калібри, вони летіли з території з Азовського моря. Чому? Тому що вони чудово розуміють, що завдяки чому вдалося нам вичавити значну частину Чорноморського флоту окупаційного з Криму, завдяки діям безекіпажних морських дронів. Але ж їх там треба ще запускати, тобто повинна бути
Доступ до території.
доступ до території. А Азовське море, воно, на превеликий жаль, зараз оточено тими територіями, які так чи інакше контролюються Російською Федерацією. Бо вони належать, ці території Російській Федерації за міжнародним правом, Таганрог, Єйськ, тобто ці, ці, ці місця, де Російська Федерація, значить, контролює їх за міжнародним правом.
Угу.
Або це окуповані території України. Це українське Приазов'я, Запорізька область і Донецька область. І це, безумовно, окупований Крим. Доступу до території нема. Чудом таким чином?
А через диверсантів?
Ну, складніше, очевидно, це зробити. Ну, треба цю, він доволі великий, цей морський дрон, треба якимось чином його доставити, доставити через лінію фронту, яка є в Запорізькій області. Ну, спробуй це зробити. Ну, зокрема, якщо ми кажемо про Запорізьку область. А ну, спробуй переправити його в окупований Крим. А їх же ж треба не один. Їх же ж такої кілька відразу, ми ж це знаємо. Ну, от. Тому це дуже складна операція і, очевидно, залишається лише один засіб знищення цих ракетоносців – це використання ракет «Нептун», які вже б'ють по території Російської Федерації, ми чули про це. Ну, очевидно, є питанням часу, коли ці «Нептуни» будуть обстрілювати ці ракетоносці. І треба що розуміти, немає ж, знову ж таки, логістики для перезарядки ракет. Тобто вони випустили ракети, вони будуть змушені десь перезарядити їх, тому очевидно буде
А чи є е, інформація, скільки кораблів знаходиться ось, наприклад, в Запоріжжі, в Азовському морі?
в Азовському морі. Наразі не готовий вам сказати. От на сьогоднішній день скільки кораблів ракетоносців зараз знаходяться в Азовському морі.
А ті ракети...
Є, авто, є автономне плавання, певна, певна, значить, можливість їм автономно знаходитися в морі, ну, от, яка дозволяє їм, скажімо так, певний час знаходитися без необхідності в морі, без необхідності прив'язки до портів.
Угу.